Так, всім привіт, шановні. Сьогодні у нас реплей від підписника. В нього нікнейм Black Player. Я інколи проводжу таку рубрику, в якій ми дивимося дуже круті бої від підписників. І сьогодні саме буде відео про це. У нас сьогодні e100, мапа Аеродром. І ще раз вам нагадую, що не забувайте, будь ласка, протискати вподобайки для контенту, не забувайте підтримувати український контент. Завдяки вашим подобайкам і коментарям ви допомагаєте розповсюджувати україномовний контент. Полетіли. Мапа Аеродром, дивимось дуже-дуже настрільний бій. Я знаю фінальний результат, але я не дивився поки цей реплей, і тому дивимось разом з вами. Бачимо, що досить-досить важкий сетапчик. У нас два канопенера, плюс дві бабахи, які невідомо куди їдуть, а вони їдуть, звісно, куди? Правильно, на відкидочку, на балкончик. Плюс у нас є Яга, є 75, 257, 2 СТ1 і там декілька середніх танків 9 рівня. Проти нас 60 ТП, проти нас Базік 75, Маус, Йосип 7, Бабах, Гріль, Яга, AMX М4, Йох, Йосип 3. Блін, реально ідеальний сетап, який тільки міг бути для e100. Плюс немає арти, немає ЛТ. І давайте з нетерпінням дивитися. Точніше, я хочу вже з нетерпінням подивитися цей бій, як він буде розгортатись, що робить наш герой. Бачимо, що в нього стоїть по обладнанню стаб, турбіна і досил. Я б ставив замість без стаба, звісно, ХП. Збірка мені це не подобається. Плюс бачимо, що в нього стоїть маленька ремка, також засуджуємо за маленьку ремку. На великих танках, тобто на танках 9-10 рівня, має стояти тільки, тільки велика ремка, для того, щоб швидше вона перезавантажувалась і вона просто інколи роляє. Бачимо, що тим часом уже наш герой дав два шоти, один по Йосипу 3-2, другий по Маусу. Бачимо, що в нашого героя просто як їде Маус, він їде на балкон, просто віддається, каже: на, Black Player, забирай тичку, мені дамаг, точніше, мені ХП просто не потрібні. А бачимо, що на шар виїжджає Йосип 7, підставляється також наша команда, Е75 взагалі відлітає, досить дивно, плюс стоїть просто АФК. Ну, я думав, тут залетить. Я думав, тут залетить у Black Player. Добро. Тим часом уже 2230 дамагу є. А знову підставляється Йосип 7, знову підставляється Йох, і по кому він вкине? Black Player, давай, хто підставиться? Підставляється знову Йосип 3. І в башту залітає доволі в башту. Там не факт, що воно пробивається, все-таки, так як це під калібр.
Інколи може рікошетити. Отак. І в лючок залітає, і в башту пробиває. Ну це ідеальний бій. Я вам скажу, що такі бої бувають і дуже часто залітає так, як треба. Яга виходить, той підставляється. Це просто мій сон, слухай, мій сон. Тому що я вже дуже хочу довго побити свій рекорд на аккаунті, а саме 11600, і десь моментами мені не фартить, десь не доживаю, десь здохну, і таких боїв в мене поки не було. Тому, в принципі, я ж кажу, це моя мрія. Моя мрія — такий бій на якомусь гарному танчику по типу e100, або ще на чомусь, або на якомусь тяжу іншому. Виходить 60 ТП. Просто ви бачите, наскільки все ідеально. Тички летять, летять. Його не фокусять, бачите, фокусять інші танки, але не e100. Тому це ідеальна картина для того, щоб накидувати багато, багато дамагу. Бачимо тим часом 5000 дамагу вже є, а рахунок тільки 1-3, ще 20 тисяч хп у команди противника. Бачимо, що Маус з балкона сповз і заїхав через центр, дає тичку. Ну, тут, в принципі, поки позиція непогана, але зараз дуже негарно він відкатує назад, міг отримати тичку від Йосипа Сьомого. Але не отримує, тому що Йосип Сьомий на ББшках невідомо куди кинув і пощастило. Добиваємо успішно, альфа проходить, добиваємо успішно Йосипа Сьомого, тим часом вже 6200 дамагу, дядьки, 6200. Декотрі такий дамаг не можу дати, а я розумію, що це не все. Тому що це бій 10к+, навіть не 10к+, а 12к+, навіть не 12к+, а 13к+. Розумієте, який це результат? Типу, один бій із мільйону або декілька мільйонів боїв. Тому досить унікальна історія. Бачимо, що та ну така той, виїжджає Маус і він закидує просто на шару. Походу, маску залетіло, чи я можу помилятися, але це капець якийсь. Це просто якийсь капець. Наскільки сильно. Окей. Знову Маус відставляється, дає тичку. Що? Ну тут гарно залетіло, окей, недозведений, але залітає, залітає, добро. Тим часом вже 7300 натанкував наш герой 5100, їде Йох, халявний дамаг, просто підкатує помітно, помітно, хотів сказати непомітно, але все-таки він їде помітно. Добиває Йосипа третього, викатує, дає взагалі безкоштовно, мав давати тичку в борт, але не дав, тому що, знаєте що? Правильно, перша помилка не статиста, не дозвівся. Не дозвівся, поспішив, тому що в нього вже якась пішла, таке, знаєте, серце стукає, 8к дамагу, руки трусяться і ще одну дає, давай, вже 8300, йо-моє. Як солодко проходить бій, наскільки все ідеально, сетап ідеальний, вони самі їдуть. У мене вже слюнка потекла від такого бою. Бачимо тут ще прекрасну ситуацію, Мауса дає 1200 хп, а тут вже близько десятка. Типу, добиваєш Мауса, ще пару тичок і 10к плюс. Супер.
Їде Маус просто бортом, дає в борт 469 поінтів. Блін, ну треба його добити, давай добивай. Мені подобається, що вони всі їдуть. Ще та капець, ви подивіться, як залітає. Ви гляньте, воно через каток пролетіло. Просто ідеальна тичка. Тут трошечки підставляє НЛД наш герой, але все одно закидує гриля 15-го. І тим часом вже 10к дамаги просто без напряги. Ну, я думаю, він або святої води, точніше, він або свяченої води випив, наш герой, або об'ївся якийсь крутих, не знаю, бубликів, що йому так залітає все. Ну, клас, клас. Мені подобаються такі бої. Ну, якщо що, стрімерам не крутять. Стрімерам не крутять, в мене таких боїв ще не було, тому питання не до мене. Ладно, окей, поїхали. Бачимо. Рахунок 9-10, плюс по ХП є перевага в цілих 2000 ХП. Гріль 15 команди противника підкатує ближче до СТ1, але він, в принципі, нас не цікавить. Треба добити халявну бабаху, ми це і робимо, в принципі, хорошо. А тепер можна фокуситись на гріля або на поляка все одно. Ну, краще, напевно, грільочка, він, в принципі, трохи ближче. Ну, так, це не гарний move, це не гарний move. Black Player міг зараз помилитись, і гріль просто на реакції міг вийти і дати тичку. Я думаю, він йому дасть чи ні. А, його добили, блін, украли ХП. Тим часом вже 11 343 дамаги у нашого героя. Наскільки це багато, ви самі розумієте, тому що не кожен день ти даєш такий дамаг. Плюс 60 ТП безкоштовно також до вас їде, але що робить герой? Да, треба поляка першого фокусу. Фартить, що поляк нас не пробиває. Далі ми їдемо, треба добивати все-таки Льопіка. Льопік помиляється, не пробиває, ідеальний таймінг, дозаряджається наш герой і вкидає по леопарду. Залишається в команди противника тільки леопард, він повністю фуловий, 1700 хп. У нашого героя тим часом 12к, 12 014 дамагу. Фух, ох, я вже був весь безпітнівший від такого бою. Руки б трусилися, ладошки були б мокрі. Я просто уявляю емоції нашого героя, наскільки він був, так скажемо, в шоці від такої катки. Я думаю, що він не кожен день таке бачить, навіть у стрімерів, навіть в якихось своїх фаворитів. І да, це дуже потужно. <clears throat> Це дуже гарний бій. Хорош. Вон, дивіться, вже хвалиться в чатику 12к. Каже, все, похваліть мене. Блін, ну катка ідеальна. Катка ідеальна. Тим часом виїжджає Леопард ПТА, дає тичку Black Player, тим часом вже 12 600. Уявіть, уявіть цей дамаг. Ще тичку 13к, просто, і дивіться, яке гарне число.
13, 1, 3, 1. Клас. І ще тичку встигає. Ну він довернув, він передовернув. Він зараз отримає тичку. Да. 13 695. Я просто в шоці. Наскільки це ідеальний бій. Я дуже вдячний за цю рибку. На жаль, він скріни не прислав результатів. Хто хоче також поділитися своїм крутим боєм, або якийсь колобанов, або дуже настрільний бій, напишіть на мою пошту bizzord2020@gmail, і я подивлюсь, якщо він мені сподобається, також викладу цей бій на канал. Всім подяку, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, duck the knives, brush your lies, free your arms, 65, dust them off.